У замовленні є цікаві продукти. Ось, наприклад, помада Блиск Латіна, дуже класний колір. Це новинка, нові кольори. І сам блиск класний, і колір гарний. Я отримаю ще один і зроблю порівняльне відео. Про термозахист я вам вже всі вуха прожужжала. А ось іще зверніть увагу, хто полюбляє такі парфумовані класні аромати, ароматні мила. Знову є в продажі Грейс і Флора мило для рук. У мене є поціновувачі, які просто чекають, коли Грейс і Флора з'являються. І ще є парфумовані гелі для душа. Ось, наприклад, Гера. Теж до деяких парфюмів є ще і ароматні гелі. Так, пілінг скатка. Схоже, набирає обертів. А потім ще один продукт, який я люблю, а це консилер. Консилер, тут самий світлий колір, бачите, 2 нулі. І він трохи плотніший, ніж тональні, для того, щоб гарно маскувати кола, темні кола під очима. Туш Zen, бюджетна туш, яка гарно фарбує, силіконова щіточка. Так, це куркумін. Куркумін, <laughs> як сказати, це такий продукт для здоров'я, який від усього. Він і антимікробний, і противірусний, і має омолоджуючу дію, і антиоксидант, і там купа-купа різних якостей. Його додають до багатьох наших комплексів. Так, паста зубна чайне дерево має дуже такий явно виражений протизапальний ефект. І новий каталог. Залишаю посилання на корзину з цими продуктами, які ви також можете замовити.